Привіт, інтернет! З вами знову я, Roman Odynets, в онлайн-академії "Гудвіл року". Сьогодні ми з вами розглядаємо, піднялись до уровня прибутковий. І розглянемо його так, як ми накопичували бенчмарки для того, аби перейти на нього. Тобто, що нам передувало, які напрямки ми здобували для того, аби сформувати оцей, врешті-решт, наш прибутковий рівень. Цьому передувало вісім бенчмарок: самостійність, харизма, цінності, трансформації, умови, час, форма і широта. Як вони накладалися? Пам'ятаєте, у нас є основний компас. Отут е, звертаю вашу увагу. От у нас все починається з рівня планування, планувального або причинного. Е, на причині всього стоїть у нас людина, тобто причинний зв'язок – це людина. І від неї відштовхують. Тобто є людина, є в неї якась харизма, так, бачите, вона формує самостійність, харизма, або, або а, якщо іншими словами, якщо ми поєднуємо самостійність і харизму і накладаємо на неї час і умови, то у нас складається репутація. Репутація може бути людини, якщо вона надає послуги, наприклад. Проте, якщо людина сформувала якийсь продукт, от бачите, у нас тут продукт, у нас другий рівень – це продуктовий рівень. Якщо людина сформувала продукт, то вона, звісно ж, його реалізує за якоюсь ціною, так, за якимось прайсом на ринку, на, в місцях, на площинах або платформах просуває його і формує ділову репутацію. Тобто, от бачите, репутація у нас є. Далі, якщо у нас у людини з'явилася репутація певна, то до, до нього звертаються з якимись пропозиціями або щодо якості, або рекламації. Тобто продукт так само може трансформуватись в часі, змінювати форму, і це буде впливати в цілому на всю систему. І що, про що ми говоримо тут? Ми говоримо про, про те, що якщо є змінюваність продукту, то є репродукція, так? Тобто ре, оновлення продукції.
Далі, наступний рівень – релевантність. От, і от саме про це це ключовий момент для того, аби приймати рішення, це тотожність нібито, або приймати рішення в бік оновлюваності, або ще тримати марку на тому рівні, або якість на тому рівні, на якому вже вона є. Тому що ціна якість – це показник, який врівноважує продуктову лінійку. Далі, повага. Повага – це те, що визиває, викликає в вашому клієнтському оточенні, в портфелі замовлень, викликає зворотнє бажання відгукнутись до вас і зробити покупку наступного разу. Це і товар, і послуга, яка супроводжує. Це все-все-все, всі якості, які ви, властивості, які ви вкладаєте в якість кінцевого продукту. Тобто це е, коло якості. Розумієте? От. Ми його зациклили і отримали прибутковий рівень. Ну і, звісно, я нагадую вам, ви просите нагадування, я нагадую вам, що я трансцендентним досвідом ділюся, і е, дабл ю дабл ю дабл ю крапка одинець крапка топ – це мій веб-сайт, на якому ви можете познайомитись з найкращим у світі м'якими меблями-трансформерами. Це корисні, корисні рішення, які ми називаємо м'якими. А, а на додачу ви ще отримаєте спектр послуг, який а, у нас з вами зазначається як тверді рішення, які ми приймаємо для того, аби задіяти всіх вас в а, діяльності по розповсюдженню інформації, по агентурній діяльності, для того, аби всюди в світі дізнали, що Made in Ukraine в Україні є найкращі в світі м'які меблі-трансформери. Ну, вони продаються і реалізуються всюди в світі, відправляються поштою. Дякую за увагу. Рекомендуйте, бо Goodwill – це мистецтво рекомендації. Занотуйте, запам'ятайте, розповсюджуйте.